Вітаємо. Час інформаційного випуску. Головного на ранок оновлений випуск. Масована атака Росії на Україну. Третю ніч поспіль росіяни тероризують, зокрема, Київ. Тривога тривала 6 годин. Є пошкодження будинків і підприємств на Хмельниччині. Повідомляють про вибухи в Старокостянтинові. Попередньо люди не постраждали. Зараз на ваших екранах, як скасовуються тривоги по всій території України. Актуальна мапа. Йдемо далі. Троє людей постраждало внаслідок атаки на Шевченківський район Харкова. Одна із них – це дитина. Росіяни влучили в офісну будівлю, пошкоджено скління в багатоквартирних будинках. Після опівночі ворог вдарив по селу Юрківка, це Запорізький район, поцілив по приватному будинку, дім зруйнований вщент, і двоє людей отримали травми. Путін абсолютно збожеволів, цитата, і безпідставно вбиває людей в Україні. Дональд Трамп відреагував на масштабні бомбардування українських міст останніми днями. От такий розвиток подій на середині переговорного процесу американського президента неабияк, ну, скажімо так, здивував. Пряма мова.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Я нещасливий від того, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багатьох людей, і я не знаю, що з ним в біса сталося.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, ми гарно порозумілись, але він направляє ракети на українські міста і вбиває людей, і мені це дуже не подобається. Ми в процесі мирних переговорів, а він обстрілює Київ ракетами.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Мені це категорично не подобається. Я дуже здивований.
I don't like it at all.
Подивимось, що з цим можна зробити.
And I'm surprised. I'm very surprised. We'll see what we're going to do.
Угу. Ну, а окрім того, американський президент одночасно розкритикував і українського президента Володимира Зеленського. В своїй соціальній мережі Трамп написав, нібито все, що він говорить, тобто Зеленський, спричиняє проблеми. Ну і озброїти Україну до зубів, а російські активи конфіскувати. Член партії представників, поміркований американський республіканець Дон Бейкон після масованих обстрілів Росії і України відкинув ідею мирних переговорів з Росією та закликав до рішучих кроків. За його словами, Кремль не зупиниться, доки не зіткнеться з рішучим опором. Бейкон закликав США та союзників діяти безкомпромісно, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів за кордоном, а Україну озброїти або дати відсіч агресору. Нагадаю, Дон Бейкон є одним із найпослідовніших прихильників України серед американських законодавців. Він серед тих, хто розкритикував занадто м'яке ставлення адміністрації Трампа до Росії.
І понад 7 годин поспіль тривала атака безпілотників на російські регіони. Через повітряну загрозу припиняли роботу три московські аеропорти. Також літаки не приймав аеропорт міста Калуга. Російське Міноборони заявило про 53 збитих безпілотники. Нова хвиля ударів була після опівночі. Безпілотники атакували Тулу, Ярославль і Нижньокамськ та місто Єлабуга, що у Татарстані. У місті Кінешма Іванівської області Росії пролунали вибухи. Тамтешні телеграм-канали повідомляють про атаку БПЛА на Дмитрівський хімічний завод. Місцева влада це підтвердила, однак каже, постраждала будівля для зберігання упаковки. Саме вона постраждала, а нічого інше. Ну і для активного просування на Харківщині та Сумщині росіянам бракує військ. Про це повідомив військовий оглядач Василь Пехньо. В ексклюзивному коментарі «Сніданку» експерт пояснив, що більшість російських пропагандистських заяв про захоплення нових територій України не підкріплені відповідними силами ворога на полі бою. Василь Пехньо пояснює, що створення буферної зони зараз поза можливостями росіян. Їхні сили зараз сконцентровані на Покровському та Костянтинівському напрямках Донеччини. Послухаємо пояснення військового оглядача більше.
На Покровському напрямку діє, працює 2,5 загально військові армії. Це десь до 150 тисяч осіб особового складу. Коли ми говоримо у порівнянні, відповідно, Харків-Суми 50-60. Самі розуміємо, що це рівно втричі менше. На втричі менші успіхи потенційні вони там можуть претендувати.
І останній обіцяний винищувач F-16 сьогодні Україні відправлять Нідерланди. Про це заявив міністр оборони Рубен Брекельманс. Таким чином, загальна кількість винищувачів F-16, які Україні передали Нідерланди, досягне 24. Наразі українські пілоти проходять підготовку в Європейському навчальному центрі F-16 на румунській авіабазі Фетешть. Нідерланди також передали Румунії 18 винищувачів для цього навчання. І вперше за 26 років українки здобули золото на чемпіонаті Європи, який проходить в турецькій Анталії. 16-річна Ксенія Бочик і 18-річна Діана Карнафель стали чемпіонками Європи у синхронних стрибках з 3-метрового трампліну у своєму дебютному виступі на дорослому рівні. За свій виступ українки набрали 276 балів і залишили позаду Німеччину і Великобританію. Востаннє українки піднімалися на перше місце п'єдесталу у синхронних стрибках з 3-метрового трампліна серед жінок аж у 1999 році. Спасибі за такі натхненні перемоги нашим українкам, друзі. А з тим ми продовжуємо сніданок з 1+1. Вашу точку перебути з нами.
Так, друзі, ну і вже відбій, так?
Вже відбій тільки що, да?
Так, і наша колега, бачимо, актуальна карта повітряної тривоги, в Києві вже відбій.
Відбувся.
І наша...
Відбій в Києві, а лиє далі. Лиє. Дивіться, вже з'явилася наша Олена Квітка, не змокла, що бачимо, ще й пухнастик у те на голові є. Ну, мабуть, парасолька, да, на ганку чогось стоїть. Що скаже більше, що з погоди по Україні буде сьогодні?
Колеги, доброго ранку. Ну, про погоду сьогодні по всій Україні, зокрема в Києві, сьогодні говорить моє волосся, тому що на дощ воно ось так от кучерявиться. Але знаєте, попри це і попри такий тривожний ранок, і попри дощ, все одно на дворі дуже тепло. Тут в Києві зараз термометри показують там плюс 16, машина мені взагалі показала плюс 18 градусів, але без парасолі сьогодні нікуди, або без дощовика, ось як зробила я. А знаєте, такий ранок дуже приємний, 100% вологість, і, певно, вона, знаєте, створює ось таку погоду. Здається, що на дворі дуже холодно, але насправді ні, не дуже. Тобто такий класний весняний ранок, який вже наближається до літа. І сьогодні ось так от, знаєте, 50 на 50, десь буде сухо, десь сьогодні накрапатиме дощ, буде по всій території України. І що нам сьогодні обіцяють синоптики саме за температурними режимами, зараз розповім більш детально. Сьогодні традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря прогріється від 26 до 29 градусів тепла. Це сьогодні найтепліший регіон. На півдні країни сьогодні буде без опадів, за виключенням двох областей. Це Одещина та Миколаївщина. Там очікуються дощі. І вдень температура повітря коливатиметься на півдні країни від 21 до 27 градусів тепла. Ну і захід країни, там також сьогодні буде хмарно з проясненням, але без опадів. Вдень від 16 до 19 градусів. Найтепліше сьогодні на Закарпатті. Північ країни, там сьогодні будуть якраз дощі, тими приблизно як і в Києві, у всіх областях без виключення. Це Суми, Житомир та Чернігів, день від 21 до 24 градусів тепла. Ну і центр країни буде переважно без опадів, переважно з опадами, навпаки, тому що ми близько до столиці, а там хіба що не буде опадів, це в Дніпрі та в Полтаві, там сьогодні сухо, ну і вдень повітря прогріється до 27 градусів тепла, такий максимум. Ну і в Києві сьогодні дощ, ось такою буде погода протягом дня і плюс 20 градусів максимум. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим 26 травня було зафіксовано в Києві у 2007 році, не так давно, плюс 32 градуси. А у 1944 році було зафіксовано всього плюс 2, і цей день став найхолоднішим в історії. Колеги, ось така погода, будемо далі за нею слідкувати, як вона буде змінюватися і тримати вас в курсі.
Що ж так, активність пташків, друзі, високо, вони сьогодні не літають, поки дощить.
Дякуємо.
Спасибі тобі, до наступних включень.